Перлинці всі зібралися друзівка, хлопчики і дівчатка, був тоді день гарний. Шили мавпочку, зробили голівку, домалювали білий підусильний нюанс веселий. Ой, дивись, яка вона мила, з голівкою жовтенькою підсилились чаром. Наступний крок зробимо зараз так просто. Взяли ми голку, з ниткою за пузико взялись, голівка є, пузико є. Що ж тепер ми будемо шити? Мавпочка сміється, з нами грає, їй ніжки, руки буде переживати їх пісня. Голівка є, пузико є, є. Що ж тепер ми будемо шити? Мавпочка сміється, з нами грає, їй ніжки, руки буде переживати їх пісня. Шили ніжку ліву так обережно, танцює наша мавпочка світом, всі веселі сміхом наповнені, готові працювати далі з насолодою. Зробили ми вже й другу ніжку, мавпочка вже може бігти та танцювати. А ще ж треба руку заздалегідь на нитки намотати, радісно співаючи. Голівка є, пузико є. Що ж тепер ми будемо шити? Мавпочка сміється, з нами грає, їй ніжки, руки буде переживати їх пісня. Голівка є, пузико є, є. Що ж тепер ми будемо шити? Мавпочка сміється, з нами грає, їй ніжки, руки буде переживати їх пісня. Голівка є, пузико є. Що ж тепер ми будемо шити? Мавпочка сміється, з нами грає, їй ніжки, руки буде переживати їх пісня. Мати їх пісня, мати їх пісня.
Для створення веселої мавпочки вам знадобиться кілька шматків фетру, темно-коричневий для основи тіла і світлий для основи деталей пузика. Перший крок полягає у вирізанні всіх частин тіл мавпочки. Голова складається з двох овальних частин, одна буде темно-коричневого кольору, а друга світліший відтінок для очей і ротика. Діти обережно мають вирізати частини, намагаючись зробити їх максимально симетричними.
Далі діти вирізають 4 лапки, 2 вушка і хвостик. Лапки мали бути невеликими і пропорційними до розміру тіла, а вушка додавали мавпочці особливого шарму. Хвостик, звісно, мав бути довгим і завитим, як у справжньої мавпочки. Після того, як всі ви деталі будете вирізані, ви повинні перейти до наступного етапу – зшивання. Використовуємо шов козлик, декоративний шов, який додав виробу акуратного вигляду. Старанно зшиваємо частини тіла, залишаючи невеликий отвір для наповнення. Цей процес вимагає акуратності та терпіння, але ви справитесь. Коли усі частини зшиті, настав час наповнення. Обережно наповнюємо свої мавпочки синтепоном, надаючи їм об'єму та м'якості. Важливо буде не перебільшити з наповненням, щоб іграшка залишалась м'якою і приємною на дотик. Готові мавпочки вийшли просто чудові. Кожна з них унікальна, з власним характером та особлива.